У центральному парку збираються підопічні терцентру. Усі активно розминаються, адже на них чекає спортивне свято.
6 квітня відзначався Міжнародний день спорту. Ну, на жаль, погода нам не дозволила зібратися усім, тому ми трішки його перенесли. Бачите, сьогодні ми вгадали вже з погодою.
Танцювальний флешмоб, командні змагання і не тільки. Жінки срібного віку показали нові вміння. Гурток з черлідингу у терцентрі діє лише 2 місяці. За такий короткий час учасниці команди змогли вивчити базові рухи та поєднати усе в танок.
Ну це ж зараз вже модний танець, хоча він молодіжний, але ми ж хочемо, хоч ми в такому віці прекрасному, ми хочемо теж його вивчити.
Пані Анастасія каже, раніше в центрі викладали латиноамериканські танці. Черлідинг ж виявився значно активнішим, а рухи динамічнішими. Але в цьому жінки вбачають лише позитив.
Вік такий, що то коліно болить, то, то, то сьо. Ну, оця подвіжність, таке движення і танцю, і зарядки перед цим, воно дає силу, і ми справляємося.
Тренуються сідати на шпагат і відточують рухи бабусі тричі на тиждень і вже готуються до змагань.
У Харкові є така команда, яка зайняла там місце кругом, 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 тому що одна в Україні. А ми от уже друга така команда, яким 60+, і ми хочемо також з ними обов'язково такі змагання зробити.
Підтримати спортивних бабусь та дідусів прийшли і інші відвідувачі терцентру.
Люди, які до нас приходять, вони дуже товариські. Вони тут знаходять спільних друзів, товаришують один з одним. І тому, як тільки у нас якийсь захід організовується, кожен приходить підтримати один одного.
Підняти настрій усім присутнім вирішили відвідувачі гуртка української мови. Підготували гуморески.
Подобається виступати, подобається приймати участь у цих заходах. Таке піднесення, гарний настрій, сонечко, чудова погода, все добре.
Такі зустрічі, кажуть учасники, надихають і надалі розвиватися у різних сферах.